Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам хочу розповісти про ще одну досить таки цікаву теплицю. І так, теплиця Мітлайдер. Досить унікальна конструкція, яку ми збудували. Її розмір, ширина дванадцять метрів, висота десь під п'ять з половиною метрів, а довжина тут п'ятдесят чотири метри. Ми часто розповідаємо вам про самі різні теплиці, які ми побудували. Але більш цікавіше розповісти те, як вона працює. Цю теплицю ми побудували ще до війни, десь в двадцять першому році. Вона почала працювати, потім із-за війни не працювала, зараз знову її запустили, і там досить цікаво є що розповісти. Але взагалі, що це за теплиця? Тобто, як ви бачите, зверху у нас іде верхнє провітрювання. За рахунок того, що у нас е, різний скат, тобто цей південний більш нижче, а північний вище, то за рахунок цього ми змогли там встановити провітрювання. Воно може працювати як в автоматичному режимі, так і в ручному режимі. Що у нас тут є? По-перше, як ви бачите, перша частина теплички – це е, тамбурна група. Вона досить велика, да? З одного боку всього дванадцять на чотири, але це, в принципі, рахуйте, десь п'ятдесят квадратних метрів. І тут досить функціонально можна зробити розсадні відділення, все інше. Але ми тоді зайдемо і я все розповім. Це система провітрювання. У нас є нижня частина, яка відкривається. В даному варіанті вона відкривається на півтора метра, але може бути і два, і два з половиною робимо. І верхнє провітрювання теж відкривається в залежності від температури, яку нам треба підтримувати. Теплиця має подвійну плівку, за рахунок чого вона надувається, і ми маємо цікаву подушку. Ось, і тут є повітря, і воно працює, як, наприклад, взимку. Взимку тримає тепло, літом тут вона тримає холод. І ми зайдемо в теплицю. На вулиці, до речі, ну, градусів, мабуть, тридцять п'ять, але в теплиці там плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. І я розповім, чому це відбувається. Ось ця теплиця має великий розмір, має великий потенціал. І головне, що вона дозволяє, це створити приємний мікроклімат для вирощування рослин. Ну а тепер ми зараз пройдемось внутрь, і там найцікавіше, тому що те, що зовні, це звичайна теплиця, а те, що внутрі, це вже, це вже нові технології. Пішли. Стій, туди ми потім підемо. І ось що у нас є. У нас є широкий тамбур, де можна встановлювати обладнання різного функціоналу. Але ще у нас є тут розсадне відділення. Тут системи гідропоники працюють. Тобто тут є короба, в цих коробах мінеральна вата або може бути торф, і потім то сюди висаджуються рослини, і досить швидко ми можемо отримувати розсаду. Саме це розсадне відділення, воно забезпечує а, розсадою всю теплицю. Тобто одне відділення і там є друге відділення. Невеличкий, казалось би, тамбур, але вже він виконує досить вагомий функціонал для загальної потужності теплиці.
Ну а зараз розповім, як працює взагалі вся ця система, починаючи від вирощування розсади, закінчуючи, як це все збирається. Тут досить приємний мікроклімат. Чому? Тому що тут величезна кількість зелені, величезна кількість площі рослин, і за рахунок цього досить багато вологи випаровується самими рослинами. Тому тут досить прохолодно. Ну, наприклад, всі ці рослини, а їх тут тисячі, да, вони випаровують за сутки десь приблизно вісімсот літрів вологи. Тобто самі рослини створюють мікроклімат, і нам не треба додаткових систем зволоження, всього іншого. Самі рослини досить ефективно працюють на тому, щоб тут було досить прохладно. Але за рахунок величезної зеленої маси, яка випаровує величезну кількість води. Вся ця теплиця побудована на технології вирощування на гідропоніці. Тобто, який у нас тут принцип? У нас є ємності, які подають воду вверх, вода йде сюди і потім вона йде по рослинам. Водичка ходить по колу, тобто вода зайшла, вона пройшлася, повернулася обратно, потім через насоси знову запустилася, повернулася обратно. Рослина постійно знаходиться там, вона знаходиться у воді і вона постійно живиться. Ці ялинки, називаємо їх так, йолочки, ялинки, вони заповнюються наступним чином.
Остановитесь!
Тобто перша ялинка заповнилась, коли вона дійшла до е, рівня, вода переливається і заливається наступна, переливається, на, заливається наступна, переливається і так, і так, і так. Кожний поверх заповнюється і йде нижче, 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 і ми отримуємо контрольований врожай. Зараз вирощується базилік. На одному стовпчику ми можемо отримати приблизно п'ятдесят шість рослин. Рослини посаджені так, що йде збор перший, другий, третій, четвертий, тобто вісім рядів. Тут дозволяється, тут вміщається і кожен ряд, кожен день збирається, і потім отак цикл постійно змінюється. Коли йде зріз, збір врожаю, через приблизно дванадцять днів ми можемо знову збирати врожай. Я знаю, що досить багато людей дивляться наше відео, не підписуються і не лайкають, тому від вас лайки, підписки, тому що ми на нашому каналі постійно викладаємо досить корисну інформацію. Вам буде корисна, вона може вам принести багато-багато зелені самого різного формату. Тому я сподіваюся, що поки я казав, ви це все зробили. І від мене велика ласка до вас. Коли ми будуємо теплиці, ми завжди стараємось будувати їх по новітнім технологіям і новітнім принципам, щоб, по-перше, збільшити функціональність і врожайність. Тому що головне, як кажуть, бути у ритмі прогресу, да? В гармонії з природою в ритмі прогресу, банальне словосполучення, але в ньому взагалі весь сенс того, що у нас відбувається. Тому що за рахунок нових технологій ми можемо в десятки разів збільшити врожайність І при цьому, незважаючи на те, що якби у нас системи вроде би набагато дорожчі і все інше, але на виході ми отримуємо продукцію, яка значно дешевша. Це раз. А друге, це значно екологічніше, тому що ми контролюємо весь процес і ми отримуємо рослину, яка проходить по всім стандартам і по всьому прочому. Причому, ну, тут в цій теплиці рослини взагалі по принципу органік вирощуються. Тут не використовується ніякої хімії, тут можна, в принципі, ці рослини їсти, як кажуть, просто зриваючи з грядки і спокійно їсти, тому що вони повністю чисті та органічні. І це, і це дозволяє створювати органічну продукцію, і таким чином ми можемо, ну і ця продукція, до, до речі, в першу чергу йде на, в Євросоюз, тому що вона сертифіцирована, вона досить високої якості. Тому і створюються такі системи, ось е, гідропонні системи, які значно збільшують е, ефективність, по-перше, квадратного метру, те, що ми отримуємо, функціональність, тому що ми розуміємо, що тут набагато простіше з цим всім працювати. Тобто ми проходимо, все це у нас знаходиться в робочій зоні, нам простіше з цим працювати, і ми кожну рослину досить добре бачимо, і з кожною рослиною можемо працювати і бачити її корніву систему. Все, все, що нам треба, ми можемо бачити. Ось ця теплиця, ну, безпосередньо ми її розробляли для таких високоріслих систем вирощування, тобто вона висока шість метрів. Тут висока такелажна група для створення, це у нас іде два з половиною метри висота самих ялинок. А на висоті три з половиною метри там буде ще додатково підвищуватися освітлення для того, щоб ця теплиця працювала цілий рік. Тобто ця теплиця і заряджена на цілий рік, коли наступає холодний період року, і тут ці рослини набагато, як кажуть, цінніше. Да? Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу, і до нових зустрічей!